В одному з львівських училищ створили особливе електробагі для військових. Першим проектом майстрів був електроцикл, що високо оцінили наші захисники. Тому необхідно було вдосконалити оригінальну модель та перетворити її у більш функціональну машину.
Він повністю працює на електротязі, ну, тобто він на акумуляторних батареях, їде він безшумно і тихо, і, скажімо так, він тихо приїжджає, тихо від'їжджає. Він вночі може працювати, ми тут ставимо камеру нічного бачення, планшет, тобто вона буде їхати вночі без будь-яких світлових вогнів, а по планшету, через камеру нічного бачення, його, ну, тобто буде видно, куди їхати.
Створювали електробагі впродовж 2 місяців. Збирали конструкцію машини здебільшого з металобрухту, що переварили та склали каркас. А решту необхідних деталей закупили за кошти небайдужих.
Ми через соціальні мережі запустили такий клич, маючи вже досвід з попереднім, про те, що ми маємо новий проект, і буквально за 3 дні ми зібрали суму, яку нам необхідно. Ми порахували, що вартість приблизно 140 тисяч буде. І ми цю суму назбирали досить швидко. Це люди із навчального закладу, і різні українці, як кажуть.
В цьому училищі вже є у розробці кілька нових проєктів. За словами посадовців, наразі усі заклади професійної освіти Львова так чи інакше допомагають закривати потреби наших військових.
В наших училищах є унікальні розробки, пов'язані із засобами пересування автомобільними на електриці. Це є і електричне багі, яке ми сьогодні бачили, і електричний трицикл. Також є багі гуркіт, яке було виготовлено іншим навчальним закладом. Багато навчальних закладів, які спеціалізуються на кулінарії, годували наших військових або в різні святкові періоди готували чи пекли для них смачні вироби і передавали їх на фронт.
Додамо, що окрім викладачів, активну участь також приймають і учні цих закладів освіти, і таким чином вони роблять свій вклад у нашу перемогу.